Поновити трошки.
Угу. Класно. А ми завжди по-інакшому це робили. Якісь такі кутики, знаєш, такі кутнички.
Так, кутики, що воно тих. О, бач, я поправив, як тече сильно зараз.
Знаєш, як вода якась така нефільтрована.
Зразу так різко пішло текти.
Скажімо так, деревна. На, дай.
Зараз я дам.
Угу.
А я ще не Вот, на.
Треба трошки.
Мам, дай ласка телефон, до речі, мені. Хочу злити
Так, менш інвазивно, скажімо, розумієш? Воно
Яка ти там дика.
Угу.
Так, ти тримаєш мою гілку, дай мені мою гілку.
пішло?
Ой, у мене на руках.
Повалило, можна сказати.
Ні, зараз просто.
Бачиш, як воно швидко потекло тепер. Раз за разом капає, а воно не капало майже.
Так, звичайно.
Ти не знаєш?
Треба поновлювати просто.
Ви не знаєте, яка користь, ну, березового соку?
Якщо випиваєш два відра за сезон, <laughs> то ти стаєш на цілий рік, ну скажімо, ніяка хвороба не чіпляється.
Ви так думаєте?
Обмін речовин.
Ну так говорять.
Мені треба. Я того, що в мене
А ви так пробували?
Ні, я так <laughs> постійно якісь
постійно якісь хвороби.
Та де в тебе, Даринка?
хвороби треба, значить.
В тебе
Значить, дивися.
Та в неї, ну, якісь
просто котячий лишай.
Сік дуже добре.
Ага, і кір за тим.
Доторкнулися, доторкнулися, доторкнулися.
Сік дуже добре чистить нирки.
Потім я пчихаю.